Всі вулиці були вкриті трупами. Це був великий удар по українству.
Це було просто вбивство українців.
Вони не могли помститися, не могли зробити одвет.
Бачили заграви, які палали в сусідніх селах.
Просто розстріляли в хаті, де двоє дітей лежала жінка. Я не можу просто згадувати.
Поїздом повезли нас в Херсон, завезли на станцію партизани. І ми там сиділи 3 дні.
Jaka była historia tych ludzi, którzy tutaj mieszkali?
9 вересня 1944 року. Люблін. Микита Хрущов і Едвард Осубка-Моравський підписують угоду між урядом Української Радянської Соціалістичної Республіки і незаконним Польським комітетом національного визволення про евакуацію українського населення з території Польщі і польських громадян з території УРСР. Унаслідок цієї злочинної угоди близько 500 тисяч польських громадян української національності із земель Холмщини, Підляшшя, Надсяння та Лемківщини були примусово депортовані до УРСР. Це була одна з найбільш репресивних акцій польської держави та Радянського Союзу в період Другої світової війни, яка була спрямована проти українців. Куратором репресій був Сталін. Він диригував відданими йому окупаційними адміністраціями в УРСР і Польщі. Водночас в очах союзників залишався осторонь трагічних подій.
Не треба бути істориком, щоб стверджувати, що була та сторона, яка на цьому вигравала.
Ідея так званого взаємного переселення була ініційована поляками. Це вони запропонували Сталіну: давайте переселимо поляків в Польщу, а українців в УРСР, що хоча б частину території очистити від українців.
Сам процес виселення відбувався із застосуванням примусових методів, супроводжувався політичними репресіями, антиукраїнською істерією, масовим терором проти корінного українського населення з боку армії Крайової та польських шовіністичних банд.
Історично Холмщина є частиною Великої Волині. З X століття входила до складу Руської держави, а після заснування Холма і перенесення туди столиці, Холмщина стала політичним центром руських земель. Потім вона входила до складу Литовсько-Руської держави, Угорського королівства, Речі Посполитої, а після її третього поділу з 1815 року повністю увійшла до складу Російської імперії. В 1918-му на міжнародному рівні визнана складовою УНР, але з кінця 1918 року окупована Польщею. З вересня 1939-го у складі генерал-губернаторства Третього рейху. Після окупації Червоною армією Холм кілька днів був неофіційною столицею Народної Польщі.
Историки говорят, что до войны жило в Холме украинцев считало 1/3 всего населения.
Було щось так, я знаю, понад, то було таких правдивих католиків було 4, а то було ціле село православне.
Я п'яте покоління, яке народилось на тій землі. Я народилась в Холмі, ну, та на Холмщині там п'яте покоління.
Перебуваючи історично в межах кількох держав, Холмщина завжди залишалася руською землею, зазнаючи конфесійних переслідувань з боку Римо-католицької церкви. За часів Російської імперії руська або українська культура зазнала певного розквіту. Українською видавалися книги, журнали, працювала мережа народних шкіл, семінарій. З початку ХХ століття засновані філії Просвіти та Просвітно-економічне товариство імені Шевченка. У період міжвоєнного двадцятиліття на Холмщині чинився надмірний тиск на українців. Школи тут стали винятково польськими, ставлення до українців було як до громадян другого гатунку. Вони могли обіймати лише другорядні посади у місцевих органах влади та війську. Неприхильність польської адміністрації до українського руху на Холмщині викликала кілька хвиль репресій проти української інтелігенції.
Польська держава вела політику полонізації і обмеження прав української меншини. Тут не міг розвиватися повністю український національний рух. Були також обмежені права православної церкви.
Або мама пристає на польку і ходить до костела, і тоді вона залишається вчителькою, або вона стає хлопкою.
Перехрестити їх всіх католиків, значить, або всіх їх, значить, вбити, чи закатувати, чи посадити в тюрми неможливо було.
Почались, значить, поодинокі вбивства. То там на полі вбили, то там на полі вбили українця.
Холмщина завжди жила переважно за рахунок родючої землі. Через аграрне перенаселення краю німецька окупаційна адміністрація переселяла українських селян на інші землі. Натомість родючі місцеві займали німці-колоністи. А з 1942 року польські озброєні формування розпочали чергову хвилю терору проти українців Холмщини.
В 42-му році, значить, на Трійцю якісь польські бандити вбили отця Михайла Трохимовича. Вбили двоюродного тата брата. Мамин брат двоюродний займався похоронами його. Коли він проважав священника, який відспівував Йосипа, і вертався, його вбили.
Село було, його оточили з усіх сторін, кудись тікати чи перейти не можна було, ті навіть, які тікали, грозила смерть. Нікому, абсолютно нікого не милували, розстрілювали всіх.
Мій батько врятувався чудом просто. Ганялися за ним, як за зайцем.
Мою маму вигнали в один із нападів бойовики на сніг і кидали біля її босих стоп сокиру. Мою тітку Ліду, вагітну, повалили на підлогу, намагалися її роздягти, зняти одяг, врешті-решт зняли чоботи.
Запросили нас на весілля. Під'їхав молодий, зайшли в хату, і з лісу почався, значить, наступ на цю хату, на це весілля. І в результаті на цьому весіллі загинуло біля півтора десятка людей.
Батько десь розбудив нас серед ночі і сказав, куди треба бігти, а вже горить кругом, село горить. Якраз тут внизу так було, там така річечка текла, ми в тому болоті пролежали пару годин.
Ми вже в хатах не ночували, ночували десь в якихось очеретах, в якихось ровах, в якихось полях.
Багато людей загинуло, були розстріляні, багато згоріли живцем, а багато задушилося в схронах, вони ховалися в льохах. Так трапилося і з моєю тіткою Євгенією, яка задушилася разом із своїми 19 односельцями в схроні.
Польська влада сприяла, так я б сказав, або й підштовхувала процеси, які призводили до цих зачисток. Вона закривала очі на ці злочини, які чинилися проти мирного населення. І є свідчення про ту трагедію, яка сталася в Сагрині.
Вдосвіта близько 800 добре озброєних кінних і піших вояків армії Крайової, десятки офіцерів, сотні колоністів-осадників, місцевих поляків тісним кільцем оточили село, обстріляли запальними кулями. Роздягнені люди хапали дітей, вискакували з палаючих хат, ховались у льохах, бігли в поле, в ліс. Поляки кололи вилами і багнетами, палили живцем, закидали гранатами в підвалах чи схоронах.
Якраз на Шевченківські свята Сагринь спалили, і там було вбито більше ніж 1200 людей.
В цей же день загонами армії Крайової було атаковано та знищено ще 7 українських сіл.
To nie był prosty wypadek historyczny.
Те, що сталося, це не був простий історичний випадок. Це була страшна історія, спрямована передусім проти цивільного населення.
Чи це не пригнічення народу? Це не початок, по суті, того ж самого геноциду?
Для захисту українців від агресивних дій польського збройного підпілля на Грубешівщині постала самооборона на чолі з колишнім підполковником армії УНР Яковом Гальчевським-Войнаровським. Спочатку сільські, потім кущові, а згодом і повітові загони активно захищали українське населення від озброєних польських банд.
Почалися організації самооборони в Грубешівському повіті. То вони фактично в кінці 43-го року об'єдналися з загонами такими ж, це вже була УПА.
Йдуть поляки. І було вдарено в дзвін, люди поскоплювалися серед ночі, повиганяли скотину, бо боялися, що пожарі це все згине. І хто куди міг, туди втікав. Як потім виявилось, що це все-таки прийшли вояки УПА. Частина поляків ожидала, що це йдуть їхні побратими, вийшла зі зброєю назустріч їм, ну і, звичайно, попали під обстріл упівців.
Під приводом боротьби з українською повстанською армією у березні 1947-го польський комуністичний уряд здійснив остаточне вирішення українського питання – етнічну чистку Закерзоння. Уникнення депортації означало зречення віри і рідної мови. Під час операції «Вісла» депортовано близько 150 тисяч українців, ув'язнено в концтаборі Явожно 3800 людей, а вбито понад 650.
Wysłali na zapad Polski w окрестность Olsztyna.
В тому концтаборі також від початку до кінця перебував мій батько як воїн Української повстанської армії. В більшості наших колишніх вояків є на листі репресіонованих через польську комуністичну владу.
Що може мати велике значення, це російські документи, які досі знаходяться в Москві. І якось Москва взагалі не хоче їх розголошувати, і це може бути суттєвим.
Пам'ять історична, вона повинна зберігатися власного народу. І якщо ми прагнемо бути достойними нащадками своєї нації, свого народу, ми повинні пам'ятати ці жахливі часи з різних боків, які знищували Україну, знищували українців.
Пам'ять про те, що було, ну, вона лікує те, що відбувається сьогодні. Дослідження тої історії, воно може допомогти уникнути подібних повторень. Поляки, українці дуже багато спільного насправді мають.
Jeśli oni nie pojednają się ze sobą,
Якщо вони не об'єднаються між собою, тоді над польсько-українськими стосунками весь час буде висіти ця історія. Я вважаю, що зараз саме той час, щоб подати один одному руки і щоб наступило поєднання.
Nastąpiło pojednanie.
Наскільки держави наші не будуть вміли раз назавжди вирішити ці проблеми, то тоді вулиця буде вирішувати ці проблеми.
Офіційно оголошувалось, що евакуація є добровільною, але колективізації та сталінських репресій люди боялись не менше, ніж нападів польських банд. Проте вже з самого початку акції панував примус, а з вересня 45-го під приводом захисту від терористичних банд і розбійницьких елементів було введено дивізії війська польського і батальйони НКВС.
Ночі на плотах просто тікали, бо спасу не було. Мама з двома дітьми, тато і мама на плотах переїхали на Волинь.
Життя стало нестерпним. Нам хотілося виспатись хоча би. Хотіли якогось спокою, хоч трішечки. З тиждень чекали, доки нас поселили в ці вагони.
Почали виселяти перед Новий рік, перед Новим роком 44-го року, от нашу сім'ю, наше село все вивезли до Замостя.
Погрузили в товарні вагони. Була зима, було холодно. Замостя збирали десь, напевно, з тиждень. Ну, кінець кінців, в 45-му році вивезли нас в Радянський Союз.
Моя мама в 2 роки вона була виселена, переселена протягом 4 годин, дали час її родині зібратися, забрали тільки необхідні речі, один чемодан, наскільки розказували там її батько і мама, і все. Залишили 4 гектари землі, які в них були, залишили все майно, залишили всю худобу і, по суті, врятували своє життя, перемістившись на територію Тернопілля.
Перша масова евакуація українців вглиб Росії у 1915 році для більшості холмщаків закінчилася щасливо. Через кілька років вони змогли повернутися на рідну землю в свої зруйновані війною оселі. Натомість примусове виселення до УРСР стало квитком в один кінець. Тоталітарна система прагнула назавжди замкнути шлях додому, і кожен, хто взяв до рук евакуаційні документи, автоматично ставав громадянином Радянського Союзу. В УРСР був створений режим спецпоселення та примус до рабської праці.
Ми їхали до цієї Одеської області, до станції Трикрати протягом 2 тижнів. Ми приїхали своєю фірою, груженою на своїх конях в село, де нам визначили проживання. На другий день до нас місцева влада проявила увагу.
Зразу все забрали в колгосп. Лякали їх білими ведмедями, лякали Сибіром. Вночі стукали в вікна, примушували підписуватися на облігації. Ютилися вони в малесеньких приміщеннях. Наприклад, наша родина із 8 чоловік в одній кімнатці.
А жили ми на квартирі недалеко від цвинтаря. То бувало таке, що вночі привозять, приїжджає машина, щось там викопують якусь яму, і з машини скидають, звичайно, людей скидали трупи. І якщо побачать, що в тебе горить світло, вікно від це, то могли б і тебе туди.
Селитися зараженим самостійницьким духом у Західній Україні було заборонено. Але щоб не вмерти з голоду і дотягнути до весни, люди масово, шляхом підкупу чиновників та підробки документів, прагнули оселитись ближче до рідної землі.
Було прийнято рішення тікати на захід.
Корову запрягли в тележку, і дітей кого на руки, кого в цю тележку. І етапом цим в Західну Україну тікати від голоду.
Щоб перетворити громадян іншої країни в заляканих і безмовних рабів, велась активна ідеологічна робота. Проте соціально-економічна та психологічна адаптація в новому середовищі була важкою і повільною. Свою роль зіграли незвичний клімат та незнання російської мови. Холмщаки або закерзонці довго залишались найбіднішим, найменш соціально захищеним та психологічно чужим елементом у радянському суспільстві.
По КГБ тягали. Боже, що тільки тут не було. Це жах.
Туга за рідною землею не залишала холмщаків. З кінця 90-х вони почали збиратися, знаходити інших земляків, а 2002 року зареєстрували свою організацію «Київське товариство депортованих українців Холмщина» імені Михайла Грушевського.
Товариство нараховує понад 200 активних членів, серед яких видатні вчені, науковці, визначні митці, дослідники історії Холмщини та українсько-польських взаємин, серед яких 30 докторів та кандидатів наук, 65 учасників війни.
На Холмщині, у містечку Грубешеві, народився Богодар Которович, український скрипаль, диригент, народний артист УРСР, професор Київської консерваторії.
Моїй родині, родині Которовичів, довелося переживати вимушене переселення двічі. 15-го року і 45-го. Мама його навіювала, що ти мусиш бути найкращим, тільки так ти зможеш в цьому житті вистояти. Бо, видно, так вже побила їх доля, що тільки звертатися до себе могли і до своєї внутрішньої сили, до своїх умінь. Він, власне, так і робив, цілими днями грав, і потім вибився в люди, як він би казав.
У селі Пасіка Грубешівського повіту народився Михайло Грицюк, відомий скульптор, співавтор пам'ятника Шевченку в Москві, автор пам'ятника Пабло Пікассо в Тулузі.
Він не ліпив Леніна, бо дуже не любив, але скульптури його по всьому світу.
Давно не чути на Холмщині української мови. Молодше покоління вже асимілювалося серед поляків. Повалені надгробки і хрести – результат спланованих акцій для остаточного знищення слідів українства з холмської землі.
Зараз на Холмщині дуже небагато українського населення.
Знаєте, є таких дуже, що не признаються.
А ми знаємо, а я знаю. Він же вдає, як він поляк.
Немає тут часто розуміння цього, що українська культурна спадщина існує на цій території, немає такої свідомості, що, звичайно, також впливає на нерозуміння цього, що говорить українська сторона, яка очікує створення умов для збереження української культурної спадщини.
Вся история, которая находилась на таблицах, уничтожена, снята, ее нет. Даже негде искать и найти могилу Даниэля Галицкого, основателя для этого города. То, что было ценное, оно уже не в этом месте.
Український Холм, заснований королем Данилом, протягом століть славився чудотворною іконою Пресвятої Богородиці. Місто, в якому народився Михайло Грушевський, поляки давно іменують Хелмом, а життя нечисленних українців нині зосереджується навколо церкви. Нещодавно, завдяки меценату Владиславу Ковальському, нащадку депортованих під час операції «Вісла», був збудований український православний храм, який щороку збирає на свята вірян з усієї Польщі і наших холмщаків та їх нащадків.
Приїжджають з цілої Польщі, чи з Ольштина, з Перемишля, з Холма, скажімо, з Більська Подляського, з України. Колись теж хтось мене запитав, чому так погано написані букви в ogóle. А я казав, що ну, написане, бо вони плачуть.
Завдяки зусиллям Волинського товариства «Холмщина» на Сагринському цвинтарі споруджено меморіальний комплекс. Напис затверджений польською владою «Жертви Другої світової війни і братовбивчої боротьби». Саме таке формулювання знайшли в Польщі, стверджуючи, що польські збройні загони ніколи не воювали проти мирного українського населення.
Польські дослідники приховують старанно оці директиви польського уряду. Армія Крайова, значить, раз, поляки у німецькій поліції два, і поляки в радянських партизанських загонах три. Ось трьома такими потужними колонами воювали проти українців на тій ж Волині.
Громадські організації, які об'єднують примусово евакуйованих з території Польщі та їх нащадків, неодноразово зверталися до президентів України, Верховної Ради, Кабінету міністрів з вимогою розв'язати найболючіші проблеми, породжені депортацією.
Дуже жаль, що ми, наша влада, Все-таки до нас, я маю на увазі за радянських часів, відносилась не дуже лояльно. Поляки нагородили всіх цих своїх бандитів.
Вони були ангелами, які просто собі вбивали, палили. А про холмщаків чомусь не дуже часто згадують.
У мого діда наймолодший син, він пішов в армію, одружився на Донеччині, він там служив і там залишився, працював в шахті. Він був представлений до нагородження Золотої зірки. Але в Москві, коли подивилися його біографію, то сказали, що не можна. І на два порядки дали йому меншу нагороду.
Польща є країною, де права національних меншин, в цьому числі і української меншини, забезпечені.
А життя доброго для українців як не було, так і немає.
І ми не гірші від татар, яких депортували. Навіть якщо в Україні, українці в Україні не знають, що частина українців була депортована, то про що можна казати? І про яку правову державу можна говорити?
Я думаю, що треба говорити про депортацію в першу чергу як політичну репресію. Відповідно, жертв депортації треба вписувати в ширший контекст політичних репресій комуністичних режимів, які мали місце протягом ХХ століття. Власне, ми готуємо нову редакцію закону про реабілітацію жертв політичних репресій, де мала би мова, зокрема, йти і про тих людей, які стали жертвами депортації.
Депортовані, їх нащадки, вони мусять прирівняні бути до репресованих.
Ми категорично вимагаємо, щоб цей злочин був засуджений. І не тільки, щоб це засудила польська держава, але найбільше, що ми вимагаємо, щоб засудження відбулося саме від української держави.
Зараз у Європейському Союзі вигнаних висланих народів знаходиться на міжнародній експертизі законопроект щодо депортації українців. І ми надіємося, що Верховна Рада невдовзі прийме цей законопроект, засудить примусову депортацію українців і визнає їхні права на відшкодування моральних і матеріальних збитків.
Мама була щаслива, дочекалася, слава Богу, до України, але не дочекалась до порядку.
Надіюсь, єдине, що ще вдасться дожити якогось ладу в нашій Україні.
Має бути відновлення такої історичної справедливості. Відповідний законопроект, він зареєстрований у Верховній Раді. Шанси на його ухвалення, ну, щиро вірю, є, і діти отримують теж відповідний статус і відповідні компенсації, які мали би повернути теперішня українська держава тим людям, які постраждали.